Її голос зачаровує своєю фірмовістю та стилем. Пісні у її виконанні народжують бурю емоцій. Її любов до України та української пісні викликає захоплення. Вона стала легендою української музики, хоча була в Україні всього раз, уже в дорослому віці. Квітка Цісик для українців та Кейсі для американців. Два життя однієї співачки. І хоч Квітку Цісик часто називають українкою, та насправді вона була народжена та вихована як американка українського походження. Народилася Квітослава у 1953 році у Нью-Йорку у сім'ї емігрантів зі Львова, які тікали від окупації західних регіонів України совєтами та оселилися у США. Батько Квітки був скрипалем, та її разом із старшою сестрою із дитинства навчав музики. Обидві виявилися здібними та пішли по батьківських стопах. Свій слід залишила й американська культура, в якій росла майбутня співачка. Ще з дитинства вона розуміла, що в неї непогано виходить співати, та, окрім опанування музичних інструментів, пішла вчитися вокалу. Дівчині було легко керувати своїм голосом та пробувати його в різних стилях. Тож Кейсі, як називали Квітку на американський манер, вирішила підкорювати американський шоу-біз. І хоч одним із основних предметів у музичній академії в неї був оперний спів, кар'єру свою дівчина почала із клубів, де виконувала пісні різних стилів. Надсилала свої записи продюсерам, ходила на різноманітні кастинги, і один з таких став доленосним. Це були проби на виконання пісні до рекламного джинглу, короткого музичного твору візитівки компанії. Кейсі обрали. І саме з того моменту почався її великий шлях у світі рекламної музики. Зовсім скоро унікальний голос Квітки заполонив серця глядачів та замовників реклами, і її виконання джинглів для популярних компаній почало лунати звідусіль. І хоч в рекламній сфері Квітка, як Кейсі, досягла неабиякого успіху, все ж їй хотілося зовсім іншого. І воно прийшло у її життя. Відомий на той час композитор, автор рекламних джинглів, а також продюсер та режисер Джо Брукс працював над фільмом «You Light Up My Life» – «Ти осяюєш моє життя». Він запропонував Цісик записати всі пісні до фільму та імениту «You Light Up My Life», яка згодом стала культовою. Запис вийшов неймовірним. Продюсер пророкував Квітці Кейсі велике майбутнє після виходу фільму. Однак між ними трапився скандал. Що відбулося, достеменно невідомо. Але навіть на перезапис демоверсії Кейсі не покликали. Її прибрали з усіх титрів у фільмі, хоч голос її залишили. А «Оскар», який отримала пісня «You Light Up My Life», вручили Бруксу.
А виконати пісню із фільму вийшла зовсім інша співачка Дебі Бун. Та якщо Кейсі досягнути вершини слави у США не вийшло, то Квітці Цісик стати легендою в Україні вдалося, навіть знаходячись за тисячі кілометрів. Попри кар'єру в музичній індустрії США, у житті Квітки завжди була присутня українська пісня, а ще освоєна карпатська манера виконання народних пісень. За словами самої Цісик, коли вона розповідала американським друзям про красу української пісні, їй не було що їм увімкнути, аби вони послухали. І саме це надихнуло її самостійно записати альбом. Квітка вклала власні гроші – понад 200 тисяч доларів, аби записати пісні у найкращій якості. Вона запросила до співпраці найкращих музикантів Нью-Йорку, випустила два альбоми і планувала третій. Її пісні, поміж інших іноземних платівок, контрабандою завезли у ще радянську Україну. Спочатку зробили небагато копій, аби розповсюдити, але люди почали переписувати один в одного самі. Квітка зазвучала по всій Україні. Зовсім швидко її пісні стали забороненими. Але ж українцям нічого не заборониш, вони слухали її підпільно. У 1983 році Цісик разом із мамою єдиний раз таємно відвідала Україну. І саме провідала свою родину. Вона мріяла повернутися в країну, з якої походить її рід, ще бодай раз, але вже у вільну і зі своїми концертами. Коли здійснення мрії майоріло на горизонті, Україна проголосила незалежність у 1991 році, а Квітці почали надходити пропозиції виступів з України. У 1992-му сім'ю Цісиків підкосила погана звістка. У Квітки виявили рак молочної залози. Вона почала боротьбу. Заради чоловіка, якого безмежно любила, заради дворічного сина, заради справи життя, музики, якою вона займалася до останнього. Боротьба тривала 7 років. У 1998 році, не доживши кілька днів до 45-річчя, Квітка Цісик померла. Вона так і не приїхала в Україну ще раз, не дала, як мріяла, живого концерту з українськими піснями. Вона так і не дізналася, що стала великою в Україні, що її пісні вважають ледь не національним надбанням, а її саму гордість України. Вона так і не дізналася, що, не ставши легендарною Кейсі, вона стала легендарною Квіткою Цісик, ім'я якої навіть дають вулицям. І її мрія, щоб на батьківщині почули її голос, не просто здійснилася, а здійснилася так, що її голос став душею пронизливої і зворушливої української пісні.
Я думала, що то би був мій такий дарунок для українців спеціально тут, але моя мрія все була, що хтось на Україні почує.
Внесок.